Друзі, привіт! Ви знову на каналі компанії car four soul, і якщо так, то вам, мабуть, дуже цікаві автомобілі саме з Америки. Не обов'язково американські автомобілі, можуть бути навіть японські автомобілі. Обидва цих варіанти ви могли бачити нещодавно в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Ми їх робили ремонт, робили хімчистку, ставили на облік, і обидва ці варіанти стали в дуже схожий бюджет. Обидва ці варіанти на автомобілях встановлено вже газове обладнання, і обидва цих клієнта обирали між джипом та Outlander, але один з них обрав собі все ж таки джип, а інший обрав собі саме Outlander. І якщо ви задаєтесь схожими питаннями, а яку машину собі взяти з Америки, якщо це кросовер, то ви можете обирати саме навіть серед цих варіантів. Я колись собі теж обирав між Outlander і джипом, і я для себе знайшов відповідь на це питання. Тому цей огляд ми почнемо саме з джипа, друзі. Заварюйте собі чайок, каву та погнали оглядати машини разом. Що ми маємо всередині? Ну, по-перше, під капотом в обох варіантах двигун два і чотири під Г Б О. Більш того, все, що нижче голови блоку двигуна, взагалі однакове. Сам блок однаковий. І в Mitsubishi, і в джипі стоїть майже однаковий двигун по низу. Тобто однакові поршня, колінвал, піддон. Трішечки є відмінності по голові блоку. Тобто це трошки інші двигуни, але розробляла їх одна і та сама австрійська компанія А В Л. Двигуни непогані, надійні, різні трошки технології в них застосовані, але непогано ходять і той, і той. А ось коробки передач зовсім різні. В нашому випадку, так як у нас повний привід, у нас дев'ятиступеневий автомат Z F, справжній гідротрансформатор, надійний. Якщо була б машина на передньому приводі, у нас би був шестиступеневий Aisin. Ви такий можете побачити, наприклад, на джетах, пасатах або на Камрі п'ятдесятому кузові. На Outlander же у нас навпаки стоїть варіатор. Тож закінчуємо з технікою, погнали, подивимось, що ми маємо в салоні. В нашому випадку, так як у нас Jeep Compass в комплектації Limited, вона сама по собі непогана, але в нас є ще допи такі, як, наприклад, відкривання багажнику просто з ключа. Це дуже зручно, наприклад, якщо вам треба щось туди покласти, так навіть зручніше. Так само вона і закривається з ключа, це теж зручно. У нас є безключовий доступ, тому нажимати на якісь кнопочки нам не обов'язково. А ось що мені в джипах подобається, це ергономіка. Дуже зручна посадка, якого, яких би розмірів та габаритів ви не були, вам точно тут все сподобається. Тому що в дуже багатих а, діапазонах можна відрегулювати під себе як кермо по виліту та по нахилу, так і будь-які налаштування сидіння, дуже якісні матеріали салону, дуже приємна на дотик і шкіра, і діаметр керма такий дуже пухкий, мені подобається. Так як комплектація Limited у нас на повному приводі, тут є прикольні плюшки, восьмидюймовий екран тут, семидюймовий екран е, на колодці приборів, на якому теж дуже багато всіляких е, налаштувань, тобто можна дуже багато всього міняти. Так само у нас, коли міняються режими їзди, у нас можна вибрати сніг, пісок або грязь. У нас так само міняються і настройки електроніки. Це трохи пізніше ми вам теж розповімо. Можна просто їздити в авто, але ви можете обирати, якщо вам це захочеться. Звісно, у нас автоматичний режим світла і дуже шикарний, приємний на дотик салон. Тобто сидіти зручно, але місця тут трошки менше, ніж в Outlander. Зараз ви це побачите. А що в нас по задніх місцях? Це те, чим, ну, особисто я вважаю, не є сильним місцем джипу Compass. Але коли ви вже сюди сіли, а мій зріст метр вісімдесят, тут дуже зручно. Дивіться, машина невелика, але великий запас простору є. У нас дуже зручні сидіння, у нас є підлокітник, у нас є вентиляція, дві розетки, є підсвіточки, крючочки, ручечки, все дуже зручно, але, на жаль, нахил сидінь не міняється, але сидіти зручно, можна їздити п'ятером, наприклад. Давайте подивимось багажник. Як я вже казав, він відкривається або кнопочкою з ключа, або натисканням кнопочки тут. І трошки почекаємо, воно відкриється. Ми побачимо багажник розміром щось трохи більше чотирьохсот літрів. Значний, значну частину його простору з'їла, звісно ж, газове обладнання, як ви бачите. Але, в принципі, багажник величенький, місткий. Якщо зложити сидіння, то можна тут дуже зручно десь на природі сидіти і оглядати володіння України. Дуже прикольно, мені подобається. Але у Mitsubishi багажник набагато більше. Ідемо, покажу. На жаль, в нашій комплектації, хоч це і непогана комплектація, нема електроприводу дверцят, але він може бути. І, як бачите, багажник великий, але у нас семимісна версія, тому якщо ми його складаємо, то місця дійсно багато. Якщо розкладаємо, то в нас є додаткові місця в багажнику, на яких, до речі, можна їхати. На відміну від деяких німецьких конкурентів такої машини, як, наприклад, американський Тігуан. Там місця взагалі мало, а ось тут його багатенько, дивіться. Машина має трошки більше простору тут в салоні. У мене є можливість регулювати або об'єм багажнику, або місця на задньому ряду за рахунок того, що я можу регулювати дистанцію тут. Але, на жаль, в нашій комплектації нема тут ні вентиляції сидінь, є лише підсвіточка. Машина має чорний потолок, прикольний, але тут вже ми вже маємо можливість регулювати сидіння. І якщо тут все це розкласти, ну місця тут дуже багато. Тут, ну, дивіться, реально, я можу сидіти навіть так. Якщо б в мене була гітара і я б вмів грати, я б тут міг ще й на гітарі зграти. Дуже багато місця в нашій комплектації люк, це теж зручно. Але якщо ми будемо порівнювати ці дві машини, то загалом місця тут більше, але матеріали всі простіші, навіть незважаючи на те, що у нас непогана, хоч і не максимальна комплектація, але пластик тут весь жорсткий. А якщо ми будемо порівнювати його з джипом, то тут воно, а теж жорстке, до речі. Воно м'яке так тільки спереду в джипі. Але тут підлокітничок такою шкірою обшитий, тут така строчечка. Ну, трошки все красивіше. Ну, це не в останню чергу за рахунок саме комплектації зроблено. Тут є теж у нас безключовий доступ, теж він є тільки на передніх дверцятах. У нас отакий от теж зручний ключичок ми маємо з трьома брилянтами. І ось тут місця теж у нас багато. Але особисто, як на мене, сидіти в джипі мені зручніше, бо тут є теж десь там строчечка, десь м'який пластик, він теж попереду тут м'який, понизу не дуже. Але ну, об'єктивно сидіти тут не так зручно, як в джипах. Тут теж ми маємо можливість налаштувати під себе і кермо по виліту, і по нахилу, але мені трошки не вистачає його трошки вище підняти. Бо якщо ти підняв до верху сидіння, хочеться і кермо підняти. У нас, як бачите, тут багато заглушечок, бо комплектація не максимальна, але навіть я колись знімав а, гібридний Outlander в майже максимальній комплектації, навіть там було цих багато заглушок. На що вони так зробили, я не розумію. Але в нас є двозонний клімат-контроль, є мультимедіа з великим доволі таки екраном, непогана музика, яка непогано грає, у нас є люк, підігріви сидінь, але, на жаль, немає повного приводу. Ось тут була б ця кнопочка. Сидіти, в принципі, зручно, прикольно, але не так зручно, як в джипі. Тож по ергономіці ця машина отримує від мене чотири з мінусом, навпаки, та отримує п'ять з плюсом. Це сто відсотків. Тож, друзі, якщо ви собі обираєте салон лише за простором, то сто відсотків виграє дійсно Mitsubishi Outlander. Він довший, він більший. І за ті самі гроші, мабуть, простору у вас буде точно більше саме за Outlander. Але якщо вам більше до вподоби самі тактильні відчуття, саме якість салону, саме якісь там цікаві плюшки, такі як закриття дверей там з кнопочки, якісь там парктроніки, сліпі зони, які, до речі, є в нас і тут сліпі зони, і тут. І безключовий доступ, наче є і там, і там. І найж, ну, майже схожі характеристики, і схожа ціна, ціна вийшла на ці машини. Але якщо вам хочеться щось таке собі більш е, безкомпромісне для бездоріжжя їздити, бо на джипі дуже продвинута електроніка, ця машина краще. Якщо хочеться більше простору, то краще ця машина. Ну а щодо їздових властивостей а, цих автомобілів, то давайте по, по порядочку почнемо саме з джипа. Погнали за кермо, друзі. Друзі, навіть за кермом такої безпечної машини, як Jeep Compass, обов'язково користуйтесь паском безпеки. Це саме те, що збереже ваше дорогоцінне життя. Ну і поїхали. Друзі, ну перше, на що ви звертаєте увагу, коли сідаєте в Jeep Compass і вже коли ви поїхали, це шумоізоляція. Тут доволі тихо.
І це не в останню чергу саме завдяки тому, що у нас версія саме Limited. У неї трохи більше а, звукоізоляційних матеріалів, ніж, наприклад, у версії Sport. Так само я вже колись казав, коли знімав огляд на автомобіль Jeep Renegade. Якщо не дивились, то десь в правому куті у вас буде посилання на те старе відео, яке я знімав ще до повномасштабного вторгнення. Але та машина мені теж сподобалась, хоч і вона була в комплектації Sport і шумна. Jeep Compass мені завжди подобався. Навіть в базовій комплектації він має дуже непогану ергономіку, класні матеріали салону. Ну а на якщо у вас вже вистачило грошенят на версію Latitude або Limited, як у нас, то це взагалі пощастило, бо машина їде фантастично. Вам буде дуже зручно сидіти за кермом, навіть якщо ви там метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять, або навіть якщо ви дуже тендітна дівчинка, метр п'ятдесят в стрибку, вам все одно буде тут дуже зручно. Дуже якісні матеріали салону, до чого не доторкнись, вони е, всі дуже якісні і дуже зручно зроблено. Тобто, ну, куди не натисни, там всі кнопочки, все вмикається з такими приємними на дотик відчуттями. Все дуже так гарно зроблено, оці дзеркальця, підсвіточки, ну, до чого не доторкнись. Вам дуже зручно буде покласти руку на підлокітник сюди. До речі, тут м'який пластик, на відміну від задніх дверцят. Якщо ви трохи нижче і налаштували собі сидіння, у вас є підлокітник нижче. Дуже зручні кнопочки тут. Налаштування ще є з тильного боку керма. Тобто ви можете користуватись всім цим, взагалі не відволікаясь від процесу зйомки свого відеоблогу і розказу про автомобілі. Тому це, це саме через те, що дуже зручна машина. Дуже прикольна мультимедіа. Як бачите, в нас топова версія на вісім і чотири дюйма. Вона ще буває на сім дюймів. Та теж непогана, але тут трошки краща графіка. І тут у нас є саме головне – це навігація. Бо у версії на сім дюймів, на жаль, навігації нема. В нашому випадку це Limited, вона буває лише з такою функцією. Це все прикольно. Ну і по комплектаціях. По-перше, що мені дуже подобається в автомобілях саме марки Jeep, це те, що ви можете взяти безкоштовно завдяки, завдяки американським сайтам а точну комплектацію, розшифровку точної комплектації на саме ваш автомобіль. Не на такий, не на схожий, а на саме ваш. Ну, наприклад, у нас майже базовий Limited. У нас нема нічого там, якихось особливих опцій у вигляді е- панорамного даху, музики Alpine, радарного круїза, світлодіодних фар, але це все буває. І коли ви торгуєте машину на аукціоні в США, ви можете це все подивитись ще до того, як ви зробили ставку. Це дуже зручно. Наприклад, так ми дізналися, що тут у нас є функція запуску віддаленого з ключа і так само електрична ляда. Це прикольно, це дуже зручно, але бувають такі версії, коли навіть а, машина в комплектації спорт Майже базова. Нещодавно в моєму телеграм-каналі я таку виставляв. Вона продалась за чотири тисячі чотириста і стала би в Україні одинадцять тисяч сімсот без ремонту. Там саме в тій машині вона була майже ціла, ремонту було менше, ніж на тисячу доларів, до речі. Тож, комплектація спорт продалась недорого, в класному стані, але чому саме я про неї розповідаю? Це ж базовий спорт, наче нічого такого. Але я саме завдяки цим програмам взяв на неї розшифровку комплектації, побачив, що навіть якщо це спорт, у неї був семидюймовий дисплей, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, семидюймовий екран там, і навіть був а, такий пакет, який в Америці називають Cold Weather Group. Тобто це пакет для холодних е, міст, але це дуже зручно, коли ви живете в такому місті, як, наприклад, Харків, коли навіть другого березня, як ми сьогодні знімаємо, за бортом лише п'ять градусів і дуже прохолодний вітерець. Тому в нас є така можливість включити собі підігрів сидінь і навіть підігрів керма. Плюсом до цього йде підігрів зони двірників. Тож, якщо у вас за бортом йде мокрий сніг та наліпання снігу на ці двірники, ви не будете паритись за цим питанням, бо у вас все буде тепле і відтаяне просто як вода. Це те, що вам треба знати про комплектації автомобілів марки Jeep. Ви завжди можете їх подивитися і обрати саме те, що ви хочете собі. На жаль, з Mitsubishi або будь-яким іншим брендом так не вийде. Ну, переважно це лише джипи відкривають в безкоштовний доступ. Це дуже зручно. Тож, якщо для вас все ж таки першим питанням стоїть, ну, якість їзди, зручність салону та відчуття від цього автомобіля, щоб ви кайфували не лише від того, що у вас машина велика, доволі ощадлива, бо витрати палива на джипі трошки більше, ніж на Mitsubishi, я про це згодом розповім. Бо в нас джип на газовому обладнанні, витрати газу по місту приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять літрів. Ну, залежно від того, як ви їдете. По трасі це буде дев'ять-десять літрів газу. Mitsubishi так споживає трохи менше. Але і ви отримуєте трохи менше задоволення від їзди. Тому я для себе обрав би точно джип. Ну, а ви можете обрати для себе щось інше. Тож, друзі, якщо вам подобається джип, обов'язково поставте лайк цьому відео, бо ми намагались створити для вас саме атмосферу їзди на джипах. Тому, незважаючи на те, що ми їдемо в доволі плотному трафіку в місті, у нас є тут мази старенькі, крази їздять по місту, не завжди гарний асфальт, але ми їдемо і можемо не повишати гучність розмови або розказу для вас, бо тут класна шумоізоляція, машина класно рулиться, вона ну просто ідеально себе веде, як на мене. Тобто, якщо я собі сьогодні захочу купити кросовер, я буду купляти саме Jeep Compass. Я це завжди кажу в усіх своїх відео. Тож, друзі, якщо і вам цікаві джипи, в телеграм-каналі в описі є багато варіантів. Підписуйтесь, дивіться, будемо раді вам все це показати. Але якщо ви хочете собі щось інше обрати, ну, наприклад, чому ні? Mitsubishi Outlander, якщо вам подобається саме японська якість і все таке інше, то не перемикайте канал, зараз ми вам розповімо і про Mitsubishi. Ну що, Машинка трохи більша, мені навіть трохи далі тягнутись до ременя безпеки. Вона, до речі, теж безпечна.
Друзі, прокатимось тепер і на Мітсубісі.
Зараз ви подивитесь наскільки. Ну, а якщо вже подивилися, то давайте спробуємо проїхатися. В нас непогана комплектація, в нас двигун два і чотири, Outlander може бути ще й з двигуном три літри в Америці, може бути ще й гібридний. Якщо не дивились, то у мене десь на каналі є, ось тут от у вас в куточку буде посилання, огляд на гібридну версію. А в Україні ще й продавалась версія з дволітровим двигуном, взагалі така Нищеброд Edition. Тож, якщо вам все ж таки американську версію, а якщо ви на цьому каналі, мабуть, все ж таки ви вибираєте з американських машин, то у вас буде або два і чотири, або три літри. Якщо хочете трохи заощадити на паливі, встановлюється газ і туди, і туди. два і чотири вийде значно дешевше. Такі машини можна вкладати в бюджет від п'ятнадцяти тисяч доларів. В нашому випадку це непогана комплектація, середня, на передньому приводі, на варіаторі. Як бачите, у нас нема кнопочки повного привода. У нас є е, доступ до системи сліпих зон, у нас є двохзонний клімат-контроль, у нас є екран мультимедіа системи, у нас є повноцві-, повнокольоровий дисплей там, бо в самій базовій комплектації він буде не кольоровий. У нас м'який пластик, в базовій машині, знову ж таки, він таким не буде. У нас чорна стеля і в нас люк. Все, все це теж приємно. Звісно, є круїз-контроль, тому вмикаємо драйв і поїхали, спробуємо покататись, дізнатись, що воно таке, які взагалі враження будуть у вас від кросовера, на відміну від того ж самого джипа Cherokee. Ну або в нашому випадку джипа Compass. Те, що ви одразу, то це тут гірша шумоізоляція. Тут чутно, як працює підвіска, на відміну від того самого джипу, де це була взагалі.
Помітите, якщо невідчутна для вас функція.
Якщо пересядете з однієї машини в іншу, розумієте, що вона там десь працює, але ви її не чуєте.
Тобто ви
Тут її чутно. Знову ж таки, до кліренсу. Mitsubishi Outlander, якщо в саме такій версії, як у нас, має двісті п'ятнадцять міліметрів кліренсу. У джипа Compass це двісті. Тобто ця машина не тільки більша, довша і в салоні, і ззовні, а ще й трошки вища і по кліренсу, і в салоні. У нас е, відрегульоване сидіння під е, водія, який тут сидів до мене, тобто до власника машини. Тому я під себе не налаштував е, дуже зручно сидіння, але навіть якщо налаштувати, можу одразу вам сказати, подушка трішечки коротша, ніж в джипі. Сидіння розраховано на, на більш м, такого дужого дядьку. Е, на більш худих розраховано в джипі, тут на більше таких великих людей. Але взагалі-то сидіння тут непогані, зручні, але є й відмінності. Наприклад, мені не вистачає тут бокової підтримки, вона наче є, але вона якась така слабка, невнятна і не дуже сильно тримає, на відміну від того ж самого сидіння в джипах. Знову ж таки, тут мені трошки не хватає, не вистачає налаштувань е, керма. Я б трошечки його під себе ще якось там або видвинув на себе ближче, або трошки вище. Щось мені не дуже понятно. Ну і саме кермо. Воно шкіряне, непоганого такого дизайну. В ньому є кнопочки і користування, налаштування аудіосистеми, і круїз-контролю, начебто все є, що треба, все, що має бути. Але все ж таки в джипі трошечки, знову ж таки, зручніше. Воно, як на мене, трошечки тонкувате. Але якщо ви дівчинка, то вам, мабуть, таке кермо сподобається навіть більше, ніж в джипі, бо там воно трошки затовсте, на такі великі руки, пальці розраховано. Загалом то завжди їдеш і чуєш, як працює підвіска. У нас зараз не ідеальні дороги, саме непогані, саме непогана така тестова дорожка для саме кросоверів. Нема у вас ніяких питань з оглядовістю, але що ви теж одразу відчуваєте, пересівши з джипа, ну він трошки більше, він трошки ширший. У нас сталася невеличка зміна оператора, оператор став трохи більший, сидить трохи далі, але йому теж зручно, бо і машина в нас трошки більша. Так, бо ми змінили операторку на оператора. Що у нас тут по подлокотнику? Подлокотник у нас не регулюється ні по вильоту, ні по нахилу. От якщо трошки опустити сидіння донизу, буде зручніше. А якщо це високо, я до нього не достаю, він майже такий, не користуєшся їм. Ні, ну взагалі-то можна їздити. В принципі, зручно. До ергономіки у мене є питання. Воно все ж таки все непогане, сучасне, зроблено. І налаштування клімата, і всі кнопочки, і все начебто так розуміло, зрозуміло, інтуїтивно, понятно, але все ж таки трошечки зручніше саме в джипі, ніж в Мітсубісі. Але якщо ви привикли до японських автомобілів, тут вам буде теж прикольно. По комплектації у нас наче непогана машина, двозонний клімат, у нас є сліпі зони Ніни Маріни, Зіни Ніни Маріни, є панорамний дах, ну, який насправді є лише люком маленьким. Але в нас, наприклад, автоматичний режим склопідйомника лише водійського. Як бачите, і вниз, і вверх він їде лише в одне касання. Але, як не користуйся, але праве скло їздить лише, якщо ти його тримаєш безперервно. Це не дуже зручно. Що прикольно, незважаючи на те, що у вас дуже велика, завдяки менше е, товстим сті-, стійкам, тобто стійки тут значно тонші, це зручніше.
Габарити, ти до них дуже швидко звикаєш.
Е, ти відчуваєш добре габарити капоту, який такий горбами трошки виглядає, і завдяки цьому ти добре розумієш передній габарит машини.
І обзорність тут краще, ніж у джипі.
І дуже великі тут дзеркала заднього виду. Вони мені дуже подобаються. В принципі, зручно, прикольно, чому б і ні. Також, якщо у вас позаду сидять діти, їм там буде чим зайнятися, бо машина величезна. Можна бігати по салону. На жаль, прийдеться саме бігати, бо гаджети підключити вони нікуди не зможуть, бо в машині нема ззаді Жодної розетки, на жаль, на відміну від того ж самого джипу. Взагалі до динаміки питань з варіатором нема. Треба трошки звикнути до того, що машина працює, ну, по трошки інакшій схемі, ніж це було у того самого джипа, де дев'ятиступеневий зет еф. Але якщо хочеться пошустрити, то в принципі на цьому варіаторі це можна зробити. Я того не очікував, але варіатор доволі непогано працює, адекватно. Я поки що не зрозумів, чи імітує він такі передачі, чи ні. Зараз ми трошки вийдемо на більш оперативний простор і це з'ясуємо. Але ну, якихось там питань до того, що це саме коробка варіатор, що якось там до неї треба призвичаїти, застосуватись, звикнути. Тут такого нема, ну, взагалі. Тобто ти їдеш і тобі зручно. І це ми їдемо в стандартному режимі. От я продавив педальку трохи більше, ніж до половини. Трошки підвисає коробка. Так, вона не імітує передачі, вона обирає саме оптимальний режим і його тримає. Не знаю, чи то здорово, чи ні. Давайте спробуємо екорежим. Так, у нас обор-, оберти впали. А ні, коли, коли ти добре натискаєш... Ага, та це і був екорежим. Тобто я його зараз вимкнув. Ми їхали в екорежимі. Так, зараз спробуємо розвернутись і ще раз натиснути. Ну, особливої різниці я, чесно кажучи, не бачу, але без екорежиму вона така, таки імітує передачі. А що вона пікає? А це на газ кончився. Да, газ кончився. Тобто без екорежиму вона таки імітує передачі, а в екорежимі ні. Так, в екорежимі вона не імітує передачі, а ну якщо його вимкнути, чи буде якась різниця у нас, чи ні. До речі, машина непогано слухається керма. Так, без екорежиму, я не скажу, що є якась дуже велика різниця, але без екорежиму дійсно вона імітує передачі. Ну, і є в нас ще режим спорт, зараз його теж спробуємо. Чи буде якась різниця? Взагалі-то кросовер це, звісно, не про спорт, але ну, якщо так сталося, що вам захотілося трошки швидше поїхати, чи дасть він змогу вам це зробити? По керму і налаштуванням підвіски точно зможе. Дивіться, як воно розвертається. Можна на одному п'ятачку. Машина значно жвавіша стала. І так, в спортрежимі вона теж не імітує передачі, але тримає одразу на більш високих обертах, і машина значно жвавіша. І налаштування акселератора навіть змінилися. Машина тепер просто як прив'язана слідкує за педаллю прискорення. Тобто це прямо тепер стала педаль прискорення. В спортивному режимі навіть мені подобається. Ось вам і перший, перша перевага саме Mitsubishi. Якщо ви хочете шустрити та їздити швидко, якось там динамічно, якщо вам це подобається, то в спорт-режимі Outlander дає вам більше тих відчуттів, ніж саме джип. У джипа дев'ятиступенева коробка зет еф, вона працює непогано, але лише до тих пір, поки ви не захотілось, поки вам не захотілось поїхати якось трохи швидко. Вона, ну, Має таке собі налаштування більш на комфортну їзду, вона не хоче їздити швидко і не дає вам того робити. А ось варіатор неочікувано дає непогану динаміку і непогане прискорення, і він просто суперово слідкує саме за педаллю. Мені подобається, слухайте, от поки я не включив спорт-режим, мені джип точно подобався більше. Але от якщо б я собі так розумію, я був таким більш активним драйвером або більш молодим, мені хотілося інколи там побешкетувати трохи на дорозі, звісно, в рамках правил, то я б, мабуть, обрав для себе саме Outlander, бо і рулиться, і якось там от в спорт-режимі він слідкує за педаллю газа навіть краще, ніж джип. Джип непогана машина, але все ж таки більш комфортна. Тобто, якщо ви маєте величеньку сім'ю, вам треба, щоб у вас була змога і багажник більше зробити, і сім місць, і все ж таки увести всю сім'ю, і все ж одно ви інколи хочете поїздити трохи швидко, то, мабуть, ваш вибір – це саме Mitsubishi Outlander. Ну, а якщо вам більше до вподоби все ж таки такі вальяжні машини, американські, або якщо ви там е, багато часу, ми кудись заїхали, не туди, тут нема проїзду. А якщо ви все ж таки багато часу їздите, може там е, по бездоріжжю, або, наприклад, або, наприклад, ви багато часу їздите комфортно і вам більше до вподоби саме комфортні автомобілі, то комфорта буде трошечки більше, все ж таки в дванадцять-тринадцять тисяч доларів бюджет.
Гарному стані в джипах або Черокі, або Компас, як у нас. Це не дуже важливо, бо всі вони, ну, майже в однакові гроші стають.
Так само і Джип Cherokee можна привезти в бюджет десять-дванадцять, якщо це буде там п'ятнадцятий рік.
Як Jeep Compass можна привезти, ну, не в дуже, може,
Так само і Outlander. В такій морді, як у нас, шістнадцятого року, він вам навряд чи стане менше, ніж тринадцять-чотирнадцять тисяч. Це в стані, ну, машина була добряче бита. Якщо хочеться гарненьку машину, то бюджет треба трошки збільшити до п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів. Це буде дійсно гарна машина з невеликим пробігом. В нас на одометрі зараз шістдесят тисяч миль, це трохи менше, ніж сто тисяч кілометрів. Машина в нас вісімнадцятого року, має підігріви сидінь, сліпі зони, двозонний клімат, м'який пластик, люк в даху. І машина була куплена в стані майже цілою, бо в неї мінялися лише передній та задній бампер, навіть фари були абсолютно цілі, підсилювач бампера не міняли ні спереду, ні позаду. І якщо хочеться собі таку цілу класну машину, то вона вам стане близько тих самих грошей, що стала і нашому клієнту. Саме цей варіант вже з газовим обладнанням, до речі, не дешевим, став майже шістнадцять тисяч доларів. Тож, якщо, друзі, вам хочеться таку машину, можете перейти за посиланням в описі. Є такі варіанти в нашому телеграм-каналі. До речі, зацініть наш новий сайт, він теж десь буде в описі під відео. Ми його намагались зробити максимально привабливим саме для вас. Ну а, друзі, був радий вас всіх бачити. З вас, звісно, лайк, підписка на канал. Ну і напишіть коментар, яка машина вам сподобалась більше, або саме яку обрали би ви для себе. Jeep Compass Або Mitsubishi Outlander, або може у вас є якийсь інший варіант. Ж- Чекаємо на нього в коментарях. Тож, друзі, для вас старалася команда car four soul. Були, були раді всіх бачити. Гарного дня, до побачення!